Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка з теми «Рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, водій якого транспортного засобу порушує правила у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Водій трактора. два. Водій червоного автомобіля. три. Обоє порушують. Та чотири. Обоє не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше ви зможете звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два транспортні засоби на ній. Водій трактора їде прямо, а водій червоного автомобіля має намір здійснити розворот. Ми бачимо, що водії рухаються по дорозі, що призначена для руху автомобілів. Про це свідчить знак п'ять крапка три «Дорога для автомобілів». Таким чином, ми з вами просто знаходимо розділ двадцять сім правил дорожнього руху, а саме пункт двадцять сім крапка два. У ньому йдеться про те, що забороняється на дорогах для автомобілів. І щодо нашої задачки, то на дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин та механізмів, а також забороняється розворот, окрім спеціально призначених місць, а також забороняється в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги, що й має намір зробити водій червоного легкового автомобіля. Таким чином, виходить, що у нас тут одразу обидва водії порушують правила руху на автомагістралях та дорогах для автомобілів. Мої вітання усім, хто упорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.